двадцять третього серпня українці відзначили одне з найголовніших державних свят – День державного прапора. Хмельничан традиційно синьо-жовті урочистості зібрали на головному майдані обласного центру. Цьогоріч церемонії підняття українського стягу додали мелодійного колориту. Державний гімн в унісон заспівали кілька сотень хористів із двадцяти п'яти ветеранських колективів краю.
Дуже гарно.
Да.
Дуже.
Святкове, святковий настрій у нас всіх, да. І раді ми за свою Україну. І дай Бог, щоб вона вже кінчила ці всякі перипетії, і ми щасливо зажили.
Синьо-жовтий символ вів тернистою дорогою до омріяної незалежності не одне покоління українців. Попри те, що його тривалий час забороняли та нищили, він залишився прапором волі та боротьби.
Я пережив трибунал і двадцять п'ять літ ув'язнення на Воркуті. І я щасливий тим, що я тепер живу. Ось наш, бачите, стяг, наша слава. І під його, під символом ми обов'язково здобудемо переконливу перемогу.
У доленосному тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, саме двадцять третього серпня, за день до проголошення незалежності України, синьо-жовтий прапор до зали парламенту внесла група народних депутатів. Вже на початку вересня він замайорів над Верховною Радою як офіційний державний символ. У буремний час народження нової країни хмельничани теж не боялися відстоювати своє право на довгоочікувану свободу.
Вперше на шістнадцятиповерхівці замайорів прапор. Він провисів з вечора до ранку. Відповідно, КДБшники дуже швидко відреагували і прибрали цей прапор. Ці люди, які тоді цим займалися, без надії, сподіваючись на національну державу, вони це робили. Їм погрожували, їх саджали в катівні, але вони все одно це робили. Це говорить про те, що справді генетичний код нації, його нічим вивітрити не можна. Він є, він буде завжди.
Події Революції Гідності та українсько-російської війни додали небесно-сонячному стягу трагічних червоних барв та водночас неабияк згуртували українців навколо знамена перемоги.
Відчуваю дуже велику гордість за країну. Хочу, щоб було спокій, мир настав на кінець. То вболіваю за співвітчизників, за наших хлопців на сході країни. Бажаю їм здоров'я і щоб наша країна процвітала.
А тепер вдома і на балконі повішала, і як тільки десь якесь свято висить. А два роки назад лютневі ці дні були такі тяжкі. І вийду, гляну, Спокій чуть-чуть, що все-таки якийсь є захист, бо є прапор.
Це дуже патріотично, як для нас. Ми навіть сьогодні одягнули спеціальну от вишиванку, щоб бачили, що Україна – це дійсно для людей понад усе. Що батьківщину потрібно любити, поважати, цінити і прив'язувати любов до України.
Завершили урочистості вшануванням новітніх героїв, що загинули на Майдані та зоні проведення АТО, захищаючи синьо-жовтий символ, який обов'язково стане прапором єдиної, мирної, щасливої України.